У Свято-Георгіївському храмі попрощалися з двома героями-добровольцями. У четвер вони повернулися до Хмельницького на щиті. Олексій Постернак і Володимир Безінський вирушили на захист України 26 лютого 2022-го.
На той час я був командиром другої роти 19-го стрілкового батальйону, потім ми створили свій добробат. І вже з добробата ми зайшли в 86-й батальйон в розвідку. Я був у них командиром. Вони загинули 12 числа. Вони разом працювали, разом, все разом робили і разом загинули. Знаю одне, що вони загинули, обнявши друг друга. Вони вже, мабуть, поняли, що їм приходить кінець. Вони обняли друг друга і так і їх знайшли в обнімку.
Дев'ятеро бійців Добробату Балу, серед яких були Володимир та Олексій, майже півтора року воювали у лавах 86-го окремого батальйону тероборони ЗСУ. На Бахмутському і Мар'їнському напрямках останнім часом боронили країну на Херсонщині. Бійці із позивними «Тесла» і «Зальот» були операторами БПЛА.
Разом зайшли, разом з перших днів, можна би сказати, цієї підарашської війни. Працювали в парі, один одного допомагали, так і страхували один одного. Олексій прокладав інтернет, працював в Іксіті. Володя працював на заводі.
Володимир Безінський не дожив до свого 48-го дня народження 6 днів. У нього залишилися дружина і четверо дітей.
Мастером працював в 25-му училищі, потім на радіозавод перейшов, там типографію до Білика. Відправили в Токіо. У нього вже двоє внучат є даже, двоє діток. Старшому 15, а ті менше 7. Мав отпуск приїхати це. В суботу чи в неділю вже приказ був підписаний, все, і не приїхав, привезли вже.
Олексію Постернаку навіки 40 років. У нього залишилися дружина і двоє дітей.
Ми знаємо, як Льоша любив маму, багато розповідав, як Володя Тесла розповідав за дітей. Цю пару знав весь фронт. Стільки роботи, скільки вони зробили.
Подай, Господи, воїнам, які віддали життя за Україну у війні з Росією в наш час, новопреставленому Володимирові, новопреставленому Олексієві та всім борцям за волю України.
На мій день народження Олексій записав мені вітання. Це подарунок від справжніх козаків, від справжніх воїнів. І я за це щиро дякую. Вчора був День добровольця. І вчора на День добровольця вже я мав Олексію зробити подарунок. Він мав отримати відзнаку «Воля і мужність». Нам залишається пам'ятати їх, тому що це дуже хороші, високопрофесійні військові, люди, які навчилися заради нас робити неймовірні речі. Ми зобов'язані пам'ятати їх, допоки будемо жити.
Поховали Володимира Безінського та Олексія Постернака на Алеї Слави у Раковому. Ірина Аріон, Микола Юрковський. Новини міста.